У попередній серії.
Добра людина.
Я приніс те, що ти просив. Дивно, що ця лампа досі ціла.
Добре, відразу до справи. Ми тримались себе, не лізли в чужі справи. Навіть під час нової війни. І одного дня бам-бам-бам! Тополя загинув першим. Булава намагався попередити. Сюди дивись! Але міг лише хрипіти. Дух та я намагалися тікати крізь цех. І тут другий штурмовий загін. Бам! Але змій мав для них гостинець. Браткам корону, варті похорону. Бам! Питання. Хто зараз на хімзаводі?
Варта?
Так, варта! З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому вважай мій кровожерливий план як повернення боргу. Але це не лише моя війна. Так, твоя. Його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю, так?
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Який сенс? Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком.
А ось і ти. Ну що, готовий до вистави?
Буду готовий, коли розкажеш, що задумав.
Ха-ха-ха. Тобі сподобається. Одним махом двох мух прихлопнемо. Твоїм завданням будуть монолітівці.
А варта?
Не твій клопіт. Я вже підготував для них сюрприз. Ти краще слухай, у чому твоє завдання. Поки на КПП буде заваруха, потрібно захопити підземний вузол зв'язку, а потім позбутися лідера монолітівців. Я все продумав. У тебе буде перевага. Від вузла зможеш вийти прямо в тил противнику. Питання є?
Питань немає.
Тоді лишилося дочекатися варти. У нас є час. Так що відпочинь поки. Підготуйся. Тебе розбудять, як прийде час.
Привіт. Бувай.
Вставай і співай, скіфе! Почалося!
Немає іншого життя, ніж служіння йому. За моноліт!
Так, хлопці, тримайте вузол зв'язку. Скіфе, час виконати другу частину плану. Ми з'ясували, де у монолітівців, якщо можна його так назвати. Ти знаєш, що робити.
Чому Шрам не сказав, що вони б'ються, як демони? Куниця, срака мотика, завали хлібало і не відволікайся! Слухайте, браття, бо я слово моноліту. Не буде більше ані страху, ані болю. Він забрав їх, він дав нам силу. Радійте, браття.
Не зупинити їм тих, хто єдиний з монолітом. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою.
Скіфе! Лідер монолітівців назовні! Б'ється з вартою!
Не може бути. Я щойно вбив його.
Не знаю, кого ти прикінчив! Це був не він! Рухайся назовні! Швидше! Тобі тут не місце.
Вони всюди! Нам нема куди дітися! Лізуть з усіх дір! Чуєте? Потрібно підкріплення! СОС! Втрачаємо висоту! Показники критичні!
Всім штурвал! Там мої люди! Які враження, Скіфе! Особисто мені сподобалося. Зона ще ніколи не пережовувала варту так істотно.
Ти краще поясни, чому мені довелося декілька разів вбивати одну і ту ж людину.
Це були двійники. Фантомні, як ті, яких створюють деякі мутанти. І біс його знає, які трюки ще приховав проповідник. Тепер він, <laughs> а не варта, головна загроза нашій справі. Іди до НТЦ Малахіт і знайди Озерського. Він друг Іскри і допоможе з'ясувати, що це за технологія така. А головне, розповість, як нам впоратися з двійниками.
Хто вам перепустки видав? Він і видав. Добре, не кипішуй. Самі професора знайдете.
Усім польовим робітникам.
Тим більше їх стає.
Частини мутантів я готова приймати навіть у неробочі години.
Що це за херня? Не спимо, військові. Веселе слухаємо.
Стояти. Це режимний об'єкт. Новачкам тут не місце. Вхід тільки за перепустками.
Що на дузі сталося, чув? Я був там.
Ага, звичайно. Отже, усіх військових монолітівців на дузі вирізали, один ти живий і неушкоджений лишився. Харе пиздіти.
Мені пощастило. Їхній сліпий проповідник майже дістав мене.
Фауст? Я чув, тепер він веде за собою весь моноліт. Та й правда щасливчик, якщо зумів зустрітися з ним і піти цілим. Гаразд, проходь уже. Думаю, після дуги замовлення наших учених взагалі здадуться тобі дитячими забавками.
Будемо знайомі. Професор Озарський, директор НТЦ «Малахіт». Якщо не хочете, щоб вас випроводили звідси, не втручайтеся в робочі процеси і ставтеся до всіх відвідувачів Малахіту з повагою. Моїм співробітникам часто потрібна допомога сталкерів, щоб здобувати артефакти та проводити польові експерименти. Проявите себе добре, зможете брати замовлення.
Я шукаю інформацію про фантоми. Один монолітівець, Фауст, створював двійників у бою. Хочу зрозуміти, як це можливо.
А я хочу ніколи більше про це не чути. Але, судячи з усього, вам щастить більше за мене. Двійники, яких ви бачили, це наведена ілюзія, результат псі-впливу у тау-діапазоні. Схоже, цей ваш Фауст використовує щось зі старих технологій С-свідомості. Саме вона фундаментально досліджувала наведені ілюзії та їхній вплив на людей. Про виконавця бажань чули? Це їх робота.
Розкажіть більше про наведені ілюзії.
Не певен, що у нас в центрі є вичерпна інформація. Тут би стали у пригоді архіви НДІЧАЗу.
Вони на цій флешці. Я їх дістав після сигналу.
О, це значно спрощує наші справи. Тільки аналіз архівів займе чимало часу, а вам, наскільки я розумію, потрібні швидкі результати. Вам пощастило, що мережа X відновлена. Тут поряд є закинутий об'єкт – дзеркало. До 2008-го його використовували для вивчення наведених ілюзій. Якщо його перезапустити і відновити зв'язок між дзеркалом і малахітом, я зможу пошукати там потрібну для вас інформацію.
Що саме я маю зробити?
По-перше, запустити центр візуальних проєкцій. По-друге, налаштувати антенну для зв'язку. Тільки враховуйте, налаштування антени може вимагати особливих умов. Що давніша техніка, то довше з нею треба возитися. Раджу знайти актуальну інструкцію для технічного персоналу об'єкта і діяти відповідно до неї. На зв'язку.